Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про життя тварин восени. Давайте пригадаємо деяких з них. Білка, заєць, їжак, ведмідь. Послухайте, як до зими готується білка. Перед настанням холодів тваринка починає утеплювати своє житло. Вона старанно закриває всі щілини за допомогою пучків сухої трави, моху, шматочків вовни, які їй вдається знайти в лісі. Білка готується до зими не тільки роблячи припаси, вона змінює свою літню шубку на зимову. А як же готується до зими їжачок? Восени їжак шукає притулок під пнями та коріннями дерев, натягуючи туди сухого листя, трави, моху і заривається в них. Взимку нору заносить снігом. У теплі та безпеці їжак спить всю зиму, витрачаючи накопичений з осені жирок. Цікаво, а як до зими готується ведмідь? Ведмідь заздалегідь облаштовує свій дім. Він шукає печери або яри, куди зносить листя, гілки, мох, роблячи таким чином м'який матрас. А коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Що ж відбувається восени з зайчиком? Головна частина підготовки зайця до зими – це зміна шубки. На білому сіра шубка зайця дуже помітна, а у зайця немає іншого захисту, як швидкі ноги та вміння ховатися. Послухайте, будь ласка, уривок з вірша «Хто де живе». Пташка мешкає в гнізді, білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. Має вовчик сірячок спальне лігво, їжачок хатку з листя і гілок. Де мешкає пташка? Так, в гнізді. Де живе білочка? Білочка живе в дуплі. А лисичка де живе? Так, хитра лиска у норі. А яка у їжачка хатка? Правильно, у їжачка хатка з листя і гілок. Діти, у кого в гостях ми сьогодні були?
Так, правильно, ми були в гостях у лісових звірят. Діти, подивіться на картинку. Що на ній зображено? Так, це сліди тварин та пташок. Я хочу навчити вас малювати сліди. А ось якому звіру вони відносяться, ви узнаєте в кінці заняття. Тож приготуйте, будь ласка, фарбу сірого або чорного кольору та папір з намальованими деревцями. Малювати ми будемо пальчиками. Подивіться уважно, як ми це будемо робити. Робимо ось так пальчики. Бачите? І ось такою кубкою ми будемо малювати. Вмочуємо пальчики у фарбу. Бачите? І ставимо відбиток на папірі між ялинок. Цікаво, якому звіру вони належать? Скоро ми дізнаємось, тож малюємо далі. Подивіться, дітки, чиї сліди ми сьогодні малювали. Та це ж вовчик, братик. До нової зустрічі!